У нашому світі практично нереально прожити без соцмереж, але дуже часто вони не те, щоб нам просто не приносять задоволення, вони нас відволікають від чогось глобальнішого і від чогось важливішого. І якщо ви тут вперше, то привіт! Мене звати Марія, і у себе на каналі я розповідаю про життя у Франції, планування і мій шлях до мінімалізму. І так як я зараз знаходжуся у процесі переосмислення своїх стосунків із соцмережами, я вирішила записати таке розмовне відео. Воно буде складатися із декількох частин. У першій частині я поділюся взагалі своїм досвідом, якимись думками. У другій частині я розповім саме окремо про кожну соцмережу, що я про неї думаю. І у останній частині я дам декілька порад, які у свій час допомогли мені, які я імплементувала у своє життя, і, можливо, вони вам також будуть корисні. На відео я постараюся вставити таймкоди, і також вони будуть прописані в описі. Взагалі, тема соціального детоксу мене почала цікавити дуже давно. Я передивилася багато відео на цю тему, в основному на Ютубі, де різні блогери діляться своїм досвідом, як вони видалили соцмережі і як це покращило їхнє життя. Але особисто я ніколи не наважувалася якось видалити абсолютно всі мережі, видалитися звідусіль. Єдине, що я практикувала, це дні без соцмереж, коли я обирала якийсь день тижня і не заходила взагалі нікуди. Так, я користувалася інтернетом, але я не користувалася соціальними мережами. А от думка про те, щоб видалити всі соцмережі, вона в якійсь мірі, знаєте, навіть тривожна, тому що в голові одразу дуже багато різних думок, типу, а що раптом мені воно знадобиться? А що раптом мені треба з кимось сконтактуватися і я не зможу це зробити? А що раптом буде якась новина, яку я пропущу і більше ніколи не побачу? І найголовніше, а що я взагалі буду робити у свій вільний час? І одна річ, яка мене найбільше дратує, це те, що в мене немає як такого одного застосунку, який можна залишити, всі інші видалити. Ні, вони кожен по-своєму несе якусь функцію. У мене є знайома, яка на момент нашого спілкування взагалі не користувалася соцмережами, здається, тільки Телеграмом. У неї не було ні Тіктоку, ні Інстаграму, взагалі нічого. І я думала, боже, як вона живе? Що вона робить, де вона бере новини, де вона читає інформацію? Чи важко їй, коли всі навколо сидять з телефоном і, можливо, навіть розповідають якісь такі штуки, які ти можеш тільки дізнатися із соцмереж? Але, судячи по тому, як вона проводила свої дні і свій вільний час, вона взагалі не страждала від відсутності якогось застосунку на телефоні.
Я розкажу окремо про кожен застосунок і що я про нього думаю, якісь плюси і мінуси. І почну, напевне, з TikTok, бо до недавнього часу, я б сказала, до минулого місяця, це був застосунок, яким я користувалася найчастіше. Плюси – це те, що якщо налаштувати свою сторінку правильно, то ти будеш дійсно бачити корисний, цікавий контент. Друге – це те, що дуже легко з кимось познайомитись і законектитись, бо ти зустрічаєш багатьох людей. І через те, що ти зустрічаєш багатьох людей, досить легко набрати аудиторію і швидко. І найважливіше – це те, що мені дуже подобається саме відеоформат. Але, але, але є і мінуси. Перше – це те, що і науково доведено, що швидкий контент розхитує нашу нервову систему. Нам потім стає дуже важко сконцентруватися, нам хочеться ще, мозок потребує ось цього, знаєте, швидкого задоволення, швидких відео, він скролить. Добре, це відео було нудне, але от зараз я знайду точно щось цікаве. Наступне буде краще. Друге, це особисто моє. Я думала, що коли я скролю стрічку і дивлюся відео, то я якось надихаюся, беру ідеї для свого контенту, але насправді я могла передивитися дуже багато відео, ну 100 там відео, на 100 відео нехай 10 були корисними. Тобто витрачається час незрозуміло на що. І дуже багато інформації ти отримуєш від абсолютно незнайомих для тебе людей. Ну, типу, я дивлюся відео, скільки дівчинка витратила грошей у Києві. Здавалось би, для чого мені ця інформація? Я цю дівчинку не знаю. Я не знаю, яка вона людина. Можливо, її особистість мені взагалі не відгукується. Можливо, вона мені не цікава. Це такий досить примітивний приклад, але коли ти отримуєш інформацію, про яку ти не просив, і її дуже багато, то потім в голові відбувається якась каша. Всі сторінки в тебе якось змішуються, всі люди змішуються, і ти не розумієш, чи ти це вже бачив, чи це той самий блогер, чи це хтось інший. Ще один мінус, звісно, особисто мій. В мене в якійсь мірі розвилася залежність від лайків, коментарів, вподобайок, збереження і так далі. І особливо дуже часто мене нервувало, коли мої відео зберігають і не залишають ніяких коментарів, не ставлять лайки, бо мені здавалося, що таким чином я викладаю контент в нікуди. Тобто я стараюся, монтую, а віддачі не отримую. І дуже легко перейти оцю межу між, типу, що зняти, щоб залетіло в рекомендації, що зняти, щоб люди мене прокоментували, що такого видати, щоб всім сподобатися, і Є інша позитивна сторона, чим я хочу поділитися. І як наслідок із цього пункту дуже багато такого трешового контенту, дуже якогось дивного залітає в рекомендації. І цікаво те, що люди часто скаржаться, що їх дурять, що їм показують якісь скандали, інтриги, що їм показують неправдиву картинку, але люди, дивлячись такий контент, просувають його в рекомендації. Тобто це якесь замкнуте коло. Сумно, що є відео з класними ідеями, з класним монтажем, дійсно корисні, але вони можуть не залітати, їх може не показуватися в рекомендаціях, чисто тому, що у цього відео немає якогось тригерного заголовку. Перейдемо до другої моєї улюбленої соцмережі – YouTube. Так як і в TikTok, мені тут подобається, по-перше, відеоформат. Є один нюанс – це те, що у Ютубі ти можеш обирати відео, які ти хочеш переглянути. Звісно, тобі пропонується якісь відео, але не так, як в Тіктоці, що ти отак скролиш і незрозуміло, на що натрапиш. Ні, тут ти сам обираєш, на що клацнути і яке відео відкрити. Я, звісно, не беру до уваги шортс. Довгий контент не дратує твій мозок. Ти вчишся бути з автором довший період часу, ти можеш прослідкувати хід думок, подивитися, яка це особистість, чи вона тобі імпонує. Тобто ти якось не те, щоб судиш людину за 30-секундним роликом, ні, у тебе є час трішечки роздивитися більше. Із мінусів поки що з боку крієйтора це те, що монтаж і зйомка відео можуть займати довший період часу, так як відео тут довші. Тому практично нереально знімати і викладати відео щодня, звісно, якщо ти хочеш ще якось пожити для себе, а не цілий день знімати і цілу ніч монтувати. Ну і ще один мінус, знову ж таки, більше з боку крієйтора, напевне, це те, що розкрутитися на цій платформі займає більше часу, бо, платформа сама по собі повільна. Переходимо до Інстаграму. Перший плюс – це те, що ця платформа, напевне, найкраща для того, щоб поділитися фотоконтентом. Я дуже довго думала, який би ще плюс сказати, але більше плюсів я не знайшла. Із мінусів це те, що після ось цих оновлень і змін я в стрічці у своїй бачу менше людей, за якими я слідкую, а більше незрозуміло чого. Якихось рекомендацій, реклами, знову ж таки, про які я не просила. А платити за її відключення, якось я не хочу. Ще один мінус, який я для себе виокремила, це те, що дуже часто магазини, ресторани, кав'ярні, вони мають тільки сторінку в Інстаграмі, і я собі думала про те, якщо я видалю Інстаграм, то тоді, виходить, я не зможу якось сконектитися з цим магазином і щось у них купити, бо у них немає сайту або немає інших соцмереж.
Переходимо до Telegram. Для мене це також хороша платформа, одна з найкращих, тому що дуже суттєвий плюс – це те, що ти сам обираєш, на кого підписуватися, і у тебе немає ось такої стрічки з рекомендаціями, що тобі підсовують, і ти дивишся, що воно там таке. Це досить різноманітна платформа, тобто ти можеш туди постити і фотографії, і відео, і додавати файли, посилання. Із мінусів це, напевне, те, що дуже важко на когось підписатися, бо виходить, що ти не знаєш про цей канал, тільки якщо тобі його хтось порекомендує, або ти побачиш посилання. А креаторів, виходить, доводиться десь ще рекламувати свій telegram, щоб люди тебе знайшли і підписалися. Вести ще якісь соцмережі, бо один telegram не спрацює. Тредс. Я починала вести Тредс, бо я подумала, що було б досить цікаво, знаєте, такі розписувати короткі думки в моменті, але у мене це не дуже виходило. Бо коли в голові з'являється якась спонтанна думка, ну, не завжди є ось ця інерція, що я беру телефон, там скидаю в Тредс. Ні. Думка з'явилася, якщо вона прям дуже цікава, я можу занотувати десь в нотатках, але немає ось цього бажання зразу заходити, постити, тому коли вже проходив якийсь час, або я просто хотіла чимось поділитися, я дуже часто себе запитувала, кому це взагалі треба, кому треба ця моя думка. Я, звісно, розумію, що світ дуже великий, кожен може ділитися тим, чим хоче, але, знаєте, деякі дописи, ну, вони не несуть ніякого сенсу і взагалі такі думки можна і залишити при собі. Ще одним мінусом це те, що, як і в Тіктоці, дуже часто набирає популярність саме пост із таким скандальним підтекстом, чимось таким, що розбурхує аудиторію. Деякі люди, в мене складається враження, що спеціально тільки такі дописи і пишуть, щоб люди потім коментували і їхній пост просувався. А ще я помітила, що дуже багато дописів начебто написані штучним інтелектом. Я не експерт, але от знаєте, тон самого повідомлення дуже підозрілий. Мені хочеться читати думки справжніх людей, справжні думки справжніх людей, а не просто щось таке згенероване, незрозуміло чим. WhatsApp і Viber я залишаю в одній категорії, бо ці соціальні мережі я використовую тільки для переписок і більше ні для чого. Мені б хотілося залишити якусь одну, але поки що не вдається. Останок соцмережа, яку я абсолютно не використовую, це Facebook. Плюсів немає, мінуси, істеричні настрої, фейкові новини, привітання картинками. Взагалі я розглядаю Facebook більше як місце для аудиторії постарше, ну і мені не хочеться туди заходити.
І ми переходимо до третьої заключної частини цього відео. Це декілька порад, які допомогли мені і, можливо, спрацюють і у вас. Найперше і найважливіше – це для самих себе зрозуміти, чому ви хочете обмежити час у соцмережах, чому ви використовуєте ту чи іншу соцмережу, яку потребу ви нею закриваєте, ну, типу, чого вам не вистачає, для чого ви хочете бути присутніми в цій соцмережі. Якщо у вас є мотивація і дійсно внутрішнє бажання щось змінити, то це вийде зробити. А якщо ви відштовхуєтесь просто від того, що ну, всі видаляються і я видалюсь, або мені там хтось сказав, що я багато часу проводжу з телефоном, це не ваше бажання, воно йде з нав'язування. І, напевне, ніяка із цих порад у вас не спрацює. Друге, це те, чим я користуюся на даний момент сама. Замість видалення всіх соцмереж, я їх просто приховала в себе на телефоні. Я ускладнила доступ до застосунків, бо коли я могла легко відкрити, легко його знайти, то, звісно, ти робиш якось це на автоматизмі, іноді навіть не задумовуючись. А тепер, щоб мені знайти TikTok, мені треба там ввести в пошуку, або знайти ось цю приховану папку, потім Face ID, або взагалі ввести пароль. І кожен раз, кожен раз, коли ти оці проходиш кроки, ти думаєш, блін, ну не так воно мені вже й треба. Hard level – це видалити ці застосунки на телефоні і заходити тільки з комп'ютера. Так як це також не дуже зручно, автоматично ви не будете користуватися постійно ноутом, щоб скролити TikTok. Якщо ви не хочете ні приховувати, ні видаляти, то у мене для вас є ще одна порада. Можна обмежити час в налаштуваннях вашого телефону. Ви ставите часовий ліміт на застосунки, півгодини, годину, або самостійно собі обираєте час, коли ви можете скролити, а коли точно ні. Наприклад, ви вирішуєте, що ви не будете брати з собою телефон у спальню, або ви не будете брати його за обідній стіл, коли ви їсте. Або коли ви читаєте книгу чи дивитесь фільм, ви також відносите телефон в якусь іншу кімнату, щоб на нього не відволікатися і не скролити. Ще одне досить важливе, я вважаю, це навчитися терпіти нудьгу. Бо, як на мене, це основна причина скролінгу. Ми їдемо в метро, нам немає чим зайнятися, дивимось по сторонам, стає нудно, буду скролити. Сижу в кав'ярні, чекаю подругу, не можу дивитися, не можу просто сидіти, буду скролити. Стою в черзі, чим зайнятися, буду скролити. Що зробила особисто я, це замінила скролінг на читання книг. Здавалося б, що там та хвилина, 2, 5, але за цей рік я прочитала набагато більше книг, ніж за попередні, і ми ще тільки на середині року. А нудьга стосується не тільки коротких моментів, а й набагато довших.
Наприклад, ми сидимо в компанії з друзями і нам стає нудно в якийсь момент. Лежимо в ліжку, нам стає нудно, хочеться щось там поскролити. Бо просто ми не можемо залишитись на самоті з думками, ми десь там на фоні вмикаємо якісь відео, музику, бо не подобається оця нудьга, тиша. Дуже часто люди кажуть, що мені нудно наодинці з собою. Це я ніколи не розуміла, як може бути нудно наодинці з собою, але це не тема цього відео. Я за собою помітила, що в момент, коли ми залишаємося на самоті, є ось цей період, в англійській мові є таке чудове слово overwhelming, коли воно наче от тебе нагнітає, тобі дійсно важко знаходитися наодинці. Думки починають роїтися, щось ти обдумовуєш, що робити завтра, а для чого я вчора це сказала. А з часом в ось цій тиші, оце коли ти сидиш і нічим не займаєшся, або просто там, я не знаю, готуєш вечерю і ти не слухаєш музику, не дивишся відео, а ти стоїш, от нарізаєш ці огірки і думаєш про щось своє. В ось цій саме тиші, в ось ці моменти до тебе в голову приходять ідеї. Тобі приходять ідеї в голову, про що, чим би тобі хотілося поділитися. Або ось є якась ситуація, ти не міг знайти вихід з неї, і тобі от саме в цей момент приходить вирішення цієї ситуації. Коротше, рекомендую залишатися частіше наодинці з думками. Наступний пункт – це будувати плани. Це моє улюблене планування. Іноді нам здається, що окей, я дуже втомлений на роботі, я нічого не хочу, я хочу прийти додому, лягти на диван, просто полежати, поскролити, бо, звісно, коли ти просто лежиш з телефоном, це не займає багато енергії, ти думаєш, ну що там, я відпочиваю, я так відпочиваю. Хоча насправді це емоційно виснажує, як я вже казала, ми переглядаємо життя сотні людей, яких ми не знаємо. Може, ми якось і надихаємося, але найчастіше ми починаємо порівнювати себе з кимось. Дивилися чиєсь відео про планування або про подорожі, іначе от ми вже самі це зробили, наче ми вже самі щось там розпланували, приготували, кудись поїхали. Хоча насправді це не так. Ми витрачаємо ось цей час, який могли би витратити на себе, на розвиток своїх хобі, чимось зайнятися корисним для себе, навіть просто полежати в тиші, ми витрачаємо цей час на те, щоб споживати і дивитися життя інших людей. Особисто у мене була дуже-дуже величезна проблема із додаванням в закладки будь-чого. Рекомендацій книг, рецептів, фільми, які потрібно подивитися. І ось, знаєте, цей дійсно автоматичний момент, коли ти дивишся відео, і ти такий, о, колись треба буде почитати цю книгу, додам в закладки, далі, далі. Потім, о, ось цей фільм, в закладки, далі.
І я витрачала час замість того, щоб взяти ось цей фільм і піти його подивитися, бо я якби нічим не зайнята. Я витрачала час просто на тупий скролінг. Як я це змінила? Я вирішила щомісяця переглядати збережені і видаляти те, чим я не зайнялася, або те, що мені не знадобилося. Бо якщо пройшов цілий місяць, мені не захотілося повернутися до цього рецепту, або не захотілося прочитати цю книгу, то, ймовірніше, я це ніколи і не зроблю. Якось перестала хвилюватися про те, що я щось пропущу. От є ще оця тривожна думка, що а раптом що, а раптом більше я не знайду це відео, а раптом більше цей рецепт мені ніколи не трапиться. Все ж таки все на світі не спробуєш, всіх рецептів не приготуєш. Якщо в один день я прокинуся і подумаю, що о, оцей рецепт мені треба приготувати сьогодні, то я впевнена, що в пошуку я його так само легко знайду. І останнє – це зрозуміти, що проблемою є не те, щоб девайси і соцмережі, проблемою є те, як ми їх використовуємо. Бо я думаю, є величезна різниця, якщо ми годину гортаємо TikTok бездумно на телефоні і годину на тому ж самому телефоні дивимося відео про наші хобі. Коли ми годину продивилися чужі сторіс незнайомих нам людей, або навіть нехай знайомих, але не таких важливих, і годину проговорили по телефону з дідусем, бабусею, мамою, подругою, тобто налагодили, підтримали соціальні зв'язки із тими, кого ми дійсно цінуємо. Тому я не погоджуюся з цими, знаєте, якимись заголовками, типу «Боже, телефон – це зло, треба терміново все видалити, всі-всі-всі застосунки, повернутися до ось цього Nokia 1120». Мені, звісно, ще дуже-дуже далеко до ідеального використання соцмереж і якогось такого використання соцмереж, як я особисто бачу для себе. Але ось цими маленькими кроками мені вдається щось змінювати, і це не може не радувати. Мені буде дуже приємно, якщо ви в коментарях поділитесь своїми думками, якимись ідеями, порадами і напишете, які соцмережі ви використовуєте найчастіше, а які взагалі не використовуєте, вони не для вас і чому. Підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!